Дві тисячі років молитви святих, містиків, тих, що завжди отримують від Бога все, показує, що Бог в особливий спосіб вислуховує тих, які моляться вночі.
Modlitwy świętych mistów. Ci, którzy wszystko pokazuje, że sposób Nie znam ludzi, którzy nie otrzymaliby od Boga tego, co prosili, którzy nie zarywali nocy, nie zarywali swojego snu
Не знаю людей, які б не отримали від Бога того, що просили, тих, що не лінувалися ночами без сну благати Бога про те, що просять.
o to, co go proszą. Nie wiem, dlaczego tak, ale noc jest szczególna
Не знаю, чому так є, але ніч має особливий привілей у випрошуванні Божої благодаті.
wypraszania. Dlatego adoracja,
Тому нічна адорація буде специфічна.
ona będzie specyficzna, ponieważ będzie chcę zaprosić.
Це буде молитва смирення, до якої хочу запросити кожного з вас. Що це означає?
Kiedy otwieralibyśmy,
Коли б ми відкрили Святе Письмо, ми б побачили великих пророків, що рятували цілі народи своєю молитвою, молитвою смирення.
zobaczylibyśmy, którzy ratowali modlitwą, na czym ona polega?
В чому її суть?
Na tym, że
Суть полягає в тому,
kładę się
що лягаю на землю в повному смиренні перед Богом.
całkowicie. Może być
Це може бути молитва лежачи хрестом, молитва покути, молитва смирення, молитва, яка сьогодні повністю забута.
modlitwa uniżenia, zapomnienia. Dzisiaj modli się.
Хто сьогодні молиться молитвою лежачи хрестом?
Kochani,
Любі,
to jest modlitwa, która jest zawsze.
це молитва, яку Бог завжди вислухає.
Pamiętam,
Пригадую, як кілька років
trwał egzorcyzm lat pewnej dziewczyny.
тривав екзорцизм однієї дівчини.
Wielu egzorcystów
Багато екзорцистів молились за неї.
stosowano.
Пробували різні методи екзорцизму.
Diabeł się
Диявол сміявся, зневажав, гордився.
gardził, pysznił się.
Казав: не вийду, не маєте моці, сили.
Nie macie, nie macie się. Pamiętam, spóźniłem się.
Пригадую, як одного разу спізнився на цей екзорцизм.
Ksiądz egzorcysta
Священник відправляв екзорцизм, були виставлені найсвятіші тайни.
był wystawiony. Ubrałem się.
Я вдягнувся в альбу та столу.
Zobaczyłem, że jest
Побачив, що є кільканадцять осіб навколо цієї поневоленої дівчини.
zgromadzony przy tej diabeł jak zawsze
Диявол, як завжди, ричить і сміється, зневажає всіх, гордиться.
gardzi, pyszni się. Poszedłem przed
Я став перед найсвятішими тайнами.
i wtedy przyszło takie
І тоді прийшло велике натхнення.
zła,
Зламай гордість цього диявола своїм смиренням.
mówię, Panie,
Питаюся: Господи, як я можу це зробити?
i wtedy takie
Тоді появилося зображення самого лежачого хреста перед найсвятішими тайнами.
krzyż
Я ліг хрестом перед найсвятішими тайнами.
położyłem przed krzyżem.
I zacząłem wpierw za,
Почав перепрошувати спершу за свої гріхи,
za grzech,
за гріхи цієї дівчини, за гріхи її родини.
za grzech. Słyszę,
І чую жахливе ричання.
świnio!
Свиня! Хто казав тобі так молитися?
Kto kazał ci się tak modlić? Skąd wiesz, że tak masz się modlić?
Звідки знаєш, що маєш так молитися?
Wstawaj na już!
Негайно вставай, священику, вставай!
Potwory.
Жахливе ричання, жахливі крики.
Egzorcysta, kiedy to zobaczył, mówi, wszyscy kładziemy się
Екзорцист, як це побачив, каже: лягаємо всі хрестом перед Богом, в повному смиренні.
w całym, gdybyście
Якби ви побачили, що там відбувалося, все пекло в цій дівчині страшно вило, верещало, кричало, ричало.
całe wyło straszne, wrzeszczało, krzyczało, miażdżycie, miażdżycie, co wy robicie?
Розчавлюєте мене, розчавлюєте мене. Що ви робите? Хто вас так навчив молитися?
Kto was tak nauczył się modlić? Skąd wiecie, że tak trzeba?
Звідки знаєте, що так потрібно?
I w ciągu kilku lat dziewczyna
Через кілька хвилин дівчина повністю була звільнена. Цей екзорцизм тривав кілька років і кілька хвилин цієї молитви.
kilka lat, kilkanaście Jak potężna,
Яку потужну силу має ця молитва.
kiedy robię rekolekcje dla małżeństw w kryzysie,
Коли проводжу реколекції для подружніх пар, що переживають кризу,
bardzo często robię im,
часто роблю їм нічну адорацію.
wystawiam
Виставляю Господа Ісуса в церкві, і кожне подружжя має тридцять хвилин, самі в церкві.
i każde małżeństwo sami. Oni i Pan Jezus kładą się biorąc się za ręce, przepraszają,
Вони та Господь Ісус лягають хрестом, беруться за руки, перепрошують за всі свої гріхи, якими нищили своє подружжя роками.
którymi małżeństwo przez te lata. Pamiętam mężczyznę, który
Пригадую чоловіка, який підійшов до мене після вступу, який я зробив про молитву смирення лежання хрестом.
po tym wstępie krzyżem mówi do mnie, proszę księdza, ale nie mam
Каже до мене: «Отче, але я не маю про що перепрошувати свою дружину».
Mówi, jak to?
Питаюся, справді?
Ja
Каже, я справді є добрим чоловіком, прекрасним батьком, моя дружина мною задоволена, ми практично не сваримося, не обманюємо, в домі мир, я справді добрий чоловік.
wspaniałym ojcem, jest zadowolona. Nie kłócimy, nie spokój. Facetem. Mówię,
Кажу йому, знаєте, пане, я не примушую вас молитися, все з доброї волі, в свободі.
nie zmuszam pana. Wszystko w woli, wolności. Jak nie czuje pan się modlić, nie ma.
Якщо ви не відчуваєте потреби так молитися, то немає проблеми. Може, іншим разом або колись пізніше будете мати натхнення так помолитися.
Może innym indziej ja poszedł.
Пішов.
Rano przybiegł.
Рано прибігає до мене і каже: «Отче, мушу щось сказати.
Księże, muszę księdzu coś powiedzieć.
Коли я пішов від вас, я, звичайно, не мав наміру вставати вночі та молитися зі своєю дружиною.
Kiedy poszedłem, oczywiście nie
Тим більше, що взагалі маю проблему з молитвою, а тим більше зараз лежати хрестом.
modlitwą. Krzyżem, nie, nie.
Ні, це якась нісенітниця. Але дружина просить, прошу тебе, ходи зі мною, бо сама не піду.
Proszę, pójdź ze mną, bo sama nie pójdę. Nie, nie pójdę.
Ні, не піду з тобою. Ходи, ходи зі мною, я б так хотіла з тобою помолитись.
Chodź, chciałbym Nie, nie pójdę.
Ні, не піду.
Третя година ночі.
Mieli wyznaczone pół godziny.
Вони мали визначених півгодини. Дружина встала.
Chodź, proszę cię.
Ходім, прошу тебе. І щось мені каже: добре, піду.
Coś mi zrobię to.
Зроблю це заради неї.
Wstałem, ubrałem się, poszedłem.
Встав, одягнувся і пішов до цієї церкви.
Ciemno.
Темно, підсвічуються тільки найсвятіші тайни.
Żona krzyżem.
Дружина лягла, а цей чоловік був такий пишний в тілі, і каже: я ліг, але було мені так незручно.
Pan. Więc mówi, położyłem się i tak niewygodnie, wszystko.
Все почало мене боліти.
Pierwsze
Перші хвилини я намагався так лягти, щоб тіло якнайменше боліло.
mniej bolało. I tylko
І тільки про то й думав.
żona.
Дружина весь час молилася.
I w końcu, kiedy już
Врешті, як я знайшов позу, в якій мені було більш-менш добре лежати, я подумав, що засну.
już myślałem, że moje ciało
Моє тіло почало здригатися, трястися.
trząść. Mówię, co się dzieje?
Кажу, що відбувається? Піт виступив на обличчі і по всьому тілі.
Pot mi się na zmianę.
На переміну ставало мені гаряче холодно, гаряче холодно.
I wtedy
І тоді каже, я був переляканий.
i zobaczyłem film z naszego
Побачив дослівно фільм нашого подружжя.
Ktoś
Хтось показав мені в моїй пам'яті спогади, що почали пролітати через мою пам'ять.
we wspomnieniach przelatywać przez moją pamięć. Ile,
Скільки гріхів я мав перед своєю дружиною, як сильно я занедбав наші відносини, як сильно моя дружина почувалася відкинутою мною.
jak bardzo, jak bardzo ile razy ją że nawet jej nie powiedziałem,
Скільки разів я ранив її тим, що не сказав «я тебе люблю», скільки разів робив це по-іншому.
ile razy inaczej,
Скільки разів дружина вимушено посміхалася тільки для того, щоб був святий спокій
mała uśmiech, żeby tylko był święty spokój, kłótni,
і щоб не було колотнечі, а як сильно була зранена в серці моєю поведінкою.
dosłownie aby ktoś,
Це дослівно, якби хтось мені висвітлював відчуття, що мала в серці моя дружина. Що я їй зробив?
to się wszystko
Це все відображалося як кіно. Це тривало близько п'ятнадцяти хвилин.
minut.
Я підірвався і кажу до дружини: «Слухай, я мушу йти до кімнати».
Zerwałem się. Do żony mówię, słuchaj, muszę iść.
Прибіг до кімнати, засвітив світло, взяв ручку та листок і почав писати все, що побачив під час цієї молитви.
Przybiegłem do pokoju, zapaliłem światło, wziąłem długopis, kartkę, zacząłem pisać. Wszystko to, co zobaczyłem w czasie tej modlitwy, wszystkie grzechy.
Всі ці гріхи. І каже до мене: «Отче, прошу мене висповідати, чим швидше з цих гріхів».
I mówi do mnie, proszę księdza, proszę mnie wyspowiadać jak najszybciej z tych grzechów. Ja patrzę, dwie
Дивлюся, дві сторінки А чотири.
maczkę wypisałem.
Дрібно виписані гріхи.
Mówię, Boże,
Боже, дякую тобі. Цей чолов'яга дванадцять годин тому не мав з чого сповідатися.
ten facet
А тепер дві сторінки А чотири.
teraz dwie strony pokazał
Бог йому показав, як сильно він зранив свою дружину.
swoją żonę. On tego nie swojej duszy zarozumiał, nie widział, nie przyjmował, że
Він цього не помічав. Через гордість, зарозумілість просто не бачив цього. Не допускав думки, що може чимось зранити свою дружину. Тому, дорогі, ця молитва є такою потрібною.
tego
Запрошую вас вже зараз, будь-яку пору ночі,
teraz, w każdej porze.
Może dziesięć, piętnaście.
Може десять, може п'ятнадцять хвилин лягти хрестом і почати перепрошувати з цілого серця
Zaczęli przepraszać za
за свої особисті гріхи, за гріхи свого подружжя, за гріхи своєї родини та гріхи своїх предків.
za
Заохочую вас до цього, добре? Якщо хтось із вас зараз хоча б трішки почує натхнення від Бога, що Бог кличе до цього, просить, не відмовляйтеся від цієї благодаті.
chociaż troszkę od Boga, że Bóg go to niech będzie.
Слава Ісусу Христу! Для популяризації християнського контенту просимо вас підписатись на наш канал, прокоментувати дане відео, що вас торкнулось, та поділитись ним з ближнім. Хай Господня любов перебуває поміж вами.